Студентка написала:
Jsem učím se česky na záchodě, ale já uklízečka a vy říkáte v sluchátkách, hořko, co já nemůžu říkat vholос.
Як би то mělo být správně? Učím se češtinu na záchodě, ale jsem uklízečka a poslouchám vás ve sluchátkách. Škoda, že nemůžu mluvit nahlas. Pojďme to rozebrat. Давайте розберемо. Jsem učím se česky. В даному випадку збігаються дві форми теперішнього часу. Jsem – це дієслово в теперішньому часі, і učím se – теж дієслово в теперішньому часі. Тут краще сказати učím se česky. Česky, але мало б бути тоді без подовження. Але або ще краще замінити česky на češtinu. Тоді učím se češtinu na záchodě, já uklízečka. Тут неправильно, бо в цьому словосполученні чи реченні, виходить, немає дієслова. Тут краще я замінити на jsem. Тож jsem uklízečka. А ви říkáte в sluchátkách. <laughs> Трошки інакше. А я вас послухам в sluchátkách. І навіть не в слухатках, а ve sluchátkách, тому що відбувається асиміляція або вокалізація, ми до прийменника «в» додаємо букву «е». Виходить ve sluchátkách. Горшко, це я не можу říkat вголос. Горшко, скоріш за все, студентка мала на увазі шкода. Вголос такого в чеській мові нема. Вголос потрібно замінити на нахлас. Горшко, шкода, že nemůžu mluvit nahlas, nebo říkat nahlas. Тож, učím se češtinu na záchodě, ale jsem uklízečka a poslouchám vás ve sluchátkách. Škoda, že nemůžu mluvit nahlas. Вчу чеську мову в туалеті, але я прибиральниця, я слухаю вас у наушниках. Шкода, що не можу говорити вголос. Маленька помилка, а великий крок до розуміння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було це корисним, що саме було корисним, і чи подобаються вам такі розбори. Чекаю ваших коментарів.